Добрий день, любі діти! Вони люблять валятися, перекидатися, пустувати і гратися. Вони обожнюють, коли їх обіймають, дарують ласощі та приділяють увагу. Вони як маленькі діти, тільки пухнасті і величезні. Вони мілі, незграбні і дуже комедні. Це все про панду. Панду ще називають бамбуковий ведмідь. Хоча панда і належить до диких тварин, але харчується бамбуком. Панди живуть у гірських місцевостях Китаю і Тибету. Панда – вимираючий вид тварин, і вони занесені до Червоної книги тварин. У панд дуже гарний нюх. Панди не впадають у сплячку. Сьогодні ми зробимо панду із ватних дисків. Нам знадобиться для роботи аркуш світло-зеленого кольору, кольоровий папір, два ватних диска, ножиці, клей та гарний настрій. Спочатку зробимо гілочки бамбука. З двох зелених кольорів аркуша нарвемо смужки ось таким чином. І приклеїмо їх на аркуш. Ось таким чином. З чорного кольору виріжемо лапки і вуха. Для цього нам треба скласти наш аркуш ось таким чином. Раз і ще раз. І вирізаємо три одразу овала. Це у нас будуть лапки, а цей овал ми розріжемо ще раз навпіл. Це будуть вушка нашої панди. А зараз зробимо оченята із квадрата, складемо навпіл і опять виріжемо два овала меншого розміру.
Це наші очі. Зараз зробимо ніс і ротик. Відрізаємо таку тонесеньку смужечку. Це ротик. І зробимо носик. Ось так. Починаємо збирати нашу панду. Голова, тулуб, лапки, які тримаються за бамбук. Панда буде дивитися на нас, вона поверне свою голову до нас. Вушка, оченята, ніс і ротик. І нам залишилося все це приклеїти. Ось така панда вийшла у мене. Працюємо, у вас все обов'язково вийде. А я чекаю фото ваших пандочок. До зустрічі, малята!